Друзі, доброго дня! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось такий прикольний автомобіль, реально прикольний Volkswagen Passat B7 в комплектації Alltrack. Не знаю, свого часу продавали дуже багато таких автомобілів, люди їх полюбили. От, з B7 ми перейшли на B8, але, як то кажуть, то є легенда всіх Passatів Alltrack, бо того ж, по-моєму, з B7 кузова почалися такі комплектації в Alltrack. Отже, по автомобілю. Ми цей автомобіль взяли по обміну. Люди до нас приїхали, реально гарний стан, має рідний пробіг. От, і покажу зараз по комплектації, що є, чого нема в цьому Passatіку. Отже, погнали. Чистого 2013 року випуску даний автомобіль. Уже на українській, по-моєму, він реєстрації, ця автівка. Два ключі є в комплекті по автомобілю. 2-літровий дизельний двигун потужністю 130 кВт на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ250, 6-ступка, мокра, класна коробочка. І головне, що по пробігу в даного автомобіля у нас 220 тисяч, це оригінальний пробіг, є всі підтвердження тому пробігу, то і історія від офіційного дилера, то проблеми з тим немає. Хто купував у нас автівки, знає, що у нас з цим все є добре. Отже, що маємо по комплектації? Оптика передня максимально топова, вона ледовська йде. Ось ви бачите, далі диски в нас оригінальні 17 розміру. З гуми 205-50, континенталка стоїть гума. Далі, що маємо? Так, що у нас тут? Безключових доступів, по-моєму, тут ще не було, немає. По салончику в нас шкіра. От так, зараз сядемо, запустимо. А, 228 тисяч пробігу. Запускається кнопочкою ось так. Так, запустили, все працює чітко, добре. Далі, що маємо? Шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас є, повний електропакет у нас є. Далі, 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 далі. Що ще такого у нас цікаве? Велика магнітолка йде в автомобіль. Далі двохзонний клімат-контроль, старт-стоп іде, режим оффроад, парктронічки перед-зад у нас ідуть, запускається кнопочкою, ESP, автохолд, електроручник, підігрів лобового скла. Да, таке в сіточку, бачите, лобове скло, підігрів лобового скла, підігрів сидінь у нас іде. От, далі, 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 далі. Bluetooth, звичайно, підключити можна, радіо, що тут ще у нас таке є цікавого, настроєчки. Тут, в принципі, більше нічого такого цікавого немає. Коротше, така комплектація по магнітолці. По-моєму, тут і більше її не було комплектації, що тут ще може бути. Є, це вам сказав, це вам сказав. Зараз так швиденько ще вижену, щоб було зручніше нам подивитися його. Зараз ще візьмемо прилад по лакофарбовому покриттю, глянемо, що по ньому. От, бо я не думаю, що він буде без підфарбування. Думаю, якісь підфарбування будуть, але менше з тим.
Так, є. Далі глянемо, що ще. Одинарний склопакет, не подвійний, одинарний склопакет у нас. Так, що ще? О, позаду у нас цікаво ці шторки. Сіточка дуже класна. Дуже зручна ця сіточка, від сонця класно захищає. От, далі, далі, далі. Ледовські задня оптика, топова ледовська також. Так, 2 літри повний привід. Електрокришка багажника, яка в нас? Ага, механічна електрокришечка багажника. Його номера вже є. От, так що плюс-мінус ось така ж ситуація по комплектації. Так, беру зараз прилада і міряємо лакофарбове покриття для вас, щоб ви мали розуміння, що тут з цим автомобілем. Отже, по лівій стороні у нас ліва сторона. Заднє ліве крило 117, ціленький, да? Цілесенький. 135 норма, тут у нас 115 норма, ліва, задня ліва дверка 115, бомба, 124, все добре, 113 є, 119 є, 104 є, капот у нас 136, 119, ну блін, якщо він цілий, я в шоці буду. 107, 121, 121, 126, 119, та ну ну, 125, 113, та ви що? 127. Ну да, хто зрозуміло, що цілий буде. Ну тут окей, під фонарями, що у нас робиться? 111, дивіться. 105, та ну. Ціленька тачка по кругу, гляньте. 106. 120. Ну, зазвичай, я не знаю, де знайти такі автомобілі, але зазвичай, хто знає по цих пасатах, то проблемні їхні місця. Задні фонарі тут всі рижиками йдуть, арки тут всі теж в рижиках йдуть, тут під ручками воно все ржавіє. Гляну ще під ручками. Гляньте. Оригінальчик. Ну, в общем, друзі, я сам здивований, але хто шукає реально Passat B7 в рідному окрасі, будь ласка, ось він перед вами є з рідним пробігом. Реально класна, класна, класна автівка. Я просто не знаю, скільки в нас людей не приходило, які шукають такі автомобілі. От, то я хочу кажуть, найдіть під замовлення, привезіть, ну а нереально знайти за кордоном. Без сьомих пасатів немає в оригінальному окрасі, ну практично немає. Там їздили, пам'ятаю, хотіли людині купити, їздили, передивилися 15 машин, таких алтраків, да, пасатів B7. І що ви думаєте, з 15 було фарбовано 12 машин, 3 були не фарбовані, але, блін, там такий стан був, що нема, як то кажуть, з чого було вибирати. Так що, друзі, хто шукає реально прикольний автомобіль, я бачу по кузову він так весь гарненький, без вмятин. Чорний колір, все видно на ньому, якихось таких подряпин немає. Ось тільки там по передньому бампері, по накладочках оцих, да, захисних пластикових, трошки вони пооблазили, ці накладочки пластикові.
От, трошки на передньому бампері сколиків є, ось таких дрібних. Що тут ще? Тут все добре, добре, добре. І задня арочка, я бачу, не арочка, а я бачу, що задня ось ця частинка на бампері, вона міняна, мабуть, купляли десь тут в Україні, бо трішки по зазорах воно стоїть так собі, і по кольору воно також відрізняється. Бачите, ця накладочка одна була міняна. Але все, друзі, по оригіналу. Так що, ще раз кажу, хто собі шукає B7 Passat Alltrack, ціна буде десь на його вроді 13 500. Ну, коротше, там ще торг якийсь є. Заїжджаємо до нас на майданчик, подивитесь, покатаєтесь собі на цьому автомобілі, вірніше, і будете для себе мати розуміння. Тому що фото, відео це одне, а по факту реально він технічно він ідеальний. Ми його перевірили, тут питань немає. Плюс по кузову ж він виявився цілий. Задня ліва дверка маленька м'ятинку видно, от звідси там, не знаю, чи ви бачите, але малесенька м'ятинка є. Я думаю, ми докатаємо цю м'ятинку, щоб все було добре. І плюс-мінус реально крутий автомобіль. Демпфера, до речі, не чути. От зразу вам кажу, по демпферу тут все добре. Так що ось така situation, друзі. Залітаємо до нас на майданчик, Рівне, Габарів, Миколаївська 2. От, подивитесь, покатайтесь собі. Всім вам гарного дня тоді. Будемо завершувати. Пока-пока.